Вітаю, дорогі друзі, в моєму маленькому рослинному світі. Хочу показати вам, яка у мене виросла редисочка в тепличці без отоплення. Сіяла її на початку березня. Дуже сподобалася мені. Дивіться, я її посіяла густенько, але одна виростає більша, я її зриваю, а менша ще доростає. Ось дивіться, яка гарна, яка гарна виросла редька. Сьогодні у нас 22 квітня. Ось, бачите, яка редисочка. Фірму я брала Рікцван, а назва її Валерій. Дуже симпатична, дуже сочна, гарна редисочка. Дивіться, яка красота. Ось, ось дивіться, яка красота. Хоч і густо посіяна, ось, бачите, так у мене вийшло. Дивіться, яка гарна, симпатична редиска. Так що беріть таке насіннячко і вирощуєте в маленьких тепличках, парничках, щоб була у вас своя продукція. До зустрічі, дорогі мої друзі!